Перед учнями разом зі своєю собакою Бахою готується виступити інспектор-кінолог Микола Нестеренко.
Моїй собаці рік і 4 місяці. Спеціалізується розшукова собака по пошуку сліду, а також виборки речі. Дітям ми будемо показувати два види дисциплін. Це загальне послушання собаки, це команди сидіти, лежати, стояти, жестом, голосом, на відстані. А також будемо показувати пошук замінників наркотичних засобів. І будемо показувати ще вибірку речі, запаху іншої речі.
За виступами інспекторів-кінологів та інших правоохоронців спостерігали майже 150 учнів, розповіла директорка Ірина Харіна. Після цього школярів розділили на групи і показали обладнання і техніку, які використовують під час роботи поліцейські і рятувальники. Востаннє подібний захід учням проводили 2 роки тому.
Ну, ми і раніше ходили, в нас таке вже було. Ну, мені найбільше сподобалося там, де билися на цих ковриках.
Показали зараз автомати, калаші, і я фоткався з ними. І також мені найбільше понравилось сфоткатись з базукою в машині також. Це дуже прикольно. Також я потримав металошукач.
Мені запам'яталися боєприпаси. Також мені дуже сподобалось дивитися на автомати. Я таке раніше не бачив. Мені сьогодні сподобалось, як дяді показували, як треба захищатись. Нам показували автомати і показували базук.
Такі заняття необхідні учням під час навчального року, вважає директорка школи Ірина Харіна. Каже, їм вирішили нагадати правила, які вони могли забути під час пандемії коронавірусу, зокрема, коли вчилися дистанційно. До занять залучили 3, 4 і 5, 7 класи.
Це найбільш така вразлива категорія учасників, найбільш довірлива. 1,5 року перебування в адаптивному карантині привело до того, що дітки трошки забули правила поведінки, увага, діти на дорозі, як поводитися в надзвичайних ситуаціях з незнайомими людьми, як поводитися в ситуації, якщо тобі пропонують незнайому речовину. Те, що вчитель розповідає на уроці з основ здоров'я чи класний керівник на виховному заході, дуже добре, але коли вони чують це з вуст працівників тих служб, які безпосередньо несуть за це відповідальність, це зовсім інше.
Під час навчання учні разом з рятувальниками гасили умовну пожежу. Школярам показали також техніку екстрених служб і запустили всередину, каже речниця ДСНС в області Наталія Батир.
Це і рятувальники, і піротехніки, і поліцейські, і патрульні поліцейські, які розповідають діткам про безпеку, про дорожній рух, як варто переходити автошляхи, як треба уберегти себе від небезпек у випадку виникнення пожежі. Практика викликає в дітей найбільший захват, все самостійно потрогати, все приміряти, спробувати самостійно загасити пожежу за допомогою пожежного ствола. Також піротехніки залучили свій автомобіль, ну і муляжі вибухонебезпечних предметів, адже під час виявлення дітьми Незрозумілих металевих предметів. Вони будуть знати, чіпати його не потрібно.
За словами речниці, такі заходи триватимуть у школах області до 25 вересня. Їх проводитимуть у всіх районах Закарпаття. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.